Що ви знаєте про нового гравця на полі смарт-технології з мелодійною назвою WiiM? Чому WiiM може стати вашим новим фаворитом серед брендів? З яких смарт-продуктів складається лінійка новачка? Правильні питання завжди породжують відповіді, які ми почуємо далі на каналі I AM Audio. В студії ROOKAMY Production містер Сані. Полетіли! Донедавна я майже нічого не знав про WiiM, окрім того, що це новий бренд, який пропонує стрімери по дуже привабливій ціні. За час роботи на каналі I AM Audio у мене вже сформувався свій власний топ стримерів, і тому я не, не проявляв жодної особливої ініціативи для знайомства з новинками. Аж раптом на очі потрапляють заголовки таких видань, як TechRadar, What Hi-Fi і навіть Forbes. Затим я бачу рев'ю мого улюбленого Дарко і розумію, що все, все пропало. Я щонайменше на півроку запізнююсь з оглядом нового бренду, який вже наробив галасу в аудіофільській спільноті і навіть зібрав колекцію нагород від What Hi-Fi, C E S, Digital Trends. Тож я хочу застрибнути в останній вагон хайпу і представити вам нові WiiM рішення. Що ми тут бачимо? Доволі компактні пристрої з можливістю стрімити вашу улюблену музику. Ну, начебто, взагалі нічого нового. До того ж, невисокий цінник юнітів може ввести в оману, що це пересічні гаджети, що не можуть тягатися з вже відомими дорогими брендами. Ось не дайте ввести себе в оману, тут все набагато цікавіше. Щоб пояснити, як виробнику вдалося стримати ціну в межах розумного, треба розібратися, звідкля взагалі походить WiiM. За цією назвою стоїть LinkPlay, що спеціалізується на розробці бездротових технологій та програмного і апаратного забезпечення для смарт-продуктів. У дві тисячі чотирнадцятому році компанію заснували вихідці з таких гігантів, як Google і Broadcom, InterVideo та Harman. За десять років існування LinkPlay Technology набула статусу глобальної компанії, що має потужних е, технологічних партнерів, і це MediaTek, Qualcomm, Amlogic, Synaptics, Realtek, Actions і цілий пакунок інвесторів. О ес WiiM підтримує понад десять мільйонів розумних аудіо та домашніх пристроїв від провідних брендів, таких як джей бі ел, Harman, Yamaha, Marshall, Kohler, Xiaomi і Anker тощо. Більше того, LinkPlay має потужності для проєктування і виробництва продуктів під ключ, який може реалізовуватися під брендом іншої компанії. Припускаю, що розумники з LinkPlay вирішили, що частину потужностей можна просто запустити на створення власного бренду. І за таких сприятливих умов WiiM просто не міг не з'явитися у студії ROOKAMY Production.
Абревіатура WiiM розшифровується як Wireless Internet Music. Я списався з Customer Service, Customer Service, <laughs> і вже через пару хвилин вони пояснили, що така назва покликана підкреслити зосередженість бренду на забезпеченні безперебійного музичного досвіду через бездротову та... Ой, через без... <clears throat> через бездротові та підключені до інтернету рішення. А ще, от якщо уважно придивитися, ось WiiM. WiiM, як не крути. Місія WiiM полягає у тому, щоб надати вам першокласний досвід користування смарт-пристроями. Починаючи з моменту, коли мережеві стрімери WiiM вийшли на ринок, вони одразу заявили: «Хей, ми тут, щоб перетасувати карти в аудіофільській грі. Ми гарантуємо меломанам доступ до безмежного світу музики в найвищій якості на зло всім цифровим компресіям. Ми обіцяємо звук у найвіддаленіших куточках оселі завдяки мультирум». І все це за дуже помірну ціну в порівнянні з популярними виробниками. Дуже помірно, прям сильно помірно. Я знову про ціноутворення, і це, знаєте, з розділу «У кого що болить». Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року ця шайба WiiM Mini коштує п'ять тисяч гривень. Ця шкатула WiiM Pro дев'ять тисяч сімсот, а цей прокачаний WiiM Pro Plus дванадцять тисяч триста. Чи можуть прилади з таким цінником мати висококласні компоненти? Виявляється, можуть. Дивіться. Ефективні процесори, високоякісні ЦАП. Це означає, що музика з ваших улюблених музичних сервісів зможе розкритися, а точніше перетворитися з цифри у якісний аналоговий звук вашої домашньої акустики. До речі, тут можна похвалити WiiM за велику колекцію різноманітних streaming-сервісів, цифрових радіостанцій та інших бібліотек. Ба більше! От чого я не очікував побачити в бюджетному сегменті, це дорого багато сервіс roon. Щоправда, його переваги зможуть оцінити тільки власники Pro та Pro Plus. І всім цим оркестром сервісів дуже зручно диригувати додатком wiim Home. Супер просте налаштування. Ось це абсолютно правда. Додаток нативний, все на своїх місцях, все бадьоро включається, підтягується. Окрім стандартних фіч, як то еквалайзінг, є калібрування акустики, що дозволить вам синхронізувати колонки у складі мультирум системи. Якщо ж ви звикли керувати музикою з рішень, наданих streaming, будь ласка, Spotify Connect, Tidal Connect, а ще WiiM нормально дружить як з яблуками, так і з андроїдами. В одному пристрої не конфліктують, живуть душа в душу, два різних стандарти, а саме AirPlay два і Chromecast. І це максимально зручно. Також WiiM зібрала докупи найбільш затребувані голосові помічники Siri, Amazon, Alexa, тобто Amazon Alexa <laughs> і Google Assistant. Тому не стримуйте голос і е, нарешті славнозвісний мультирум. Для цієї функції продукти WiiM підтримують Wi-Fi п'ять, який в порівнянні з попередньою версією забезпечує значно вищі швидкості передачі даних, покращену пропускну здатність та ефективність. З'я... З... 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 з...
У зв'язці з смарт-рішеннями LinkPlay це прив... У зв'язці з смарт-рішеннями LinkPlay та привабливою ціною користувач отримує що? Найбюджетніший варіант побудови мультирум системи. Фух. Взагалі, якщо використовувати стереотипи, то можна сказати, що навіть студент може перетворити гуртожиток на паті-зону. Беремо просто парочку wiim mini, розставляємо в різних локаціях і підключаємо якусь стару акустику з аукс-входом. І вуаля! п'ятнадцять популярних музичних сервісів вже доступні. І це і з додатку, чи з AirPlay, не має значення. За таким же сценарієм власник кафешки або магазину може скористатися розширеним функціоналом WiiM Pro і забезпечити локацію хайрезами. Варіантів підключення тут буде значно більше, але ось весь аудіофільський потенціал Pro, на мою думку, краще розкриється вже в домашній атмосфері, коли можна без поспіху підключити прошку до якісної домашньої аудіосистеми і пірнути у світ музики без стиснення, як я красиво сказав. Взагалі, Pro та Pro Plus найкраще пристосовані до аналогу та хайрезів, тож не дивно, що вони дружать, е, дружать, <laughs> френдлять сервісом roon. Також у мене є припущення, що WiiM Pro Plus є одним з найбільш економних способів приєднатися до родини roon. І тут знову посилаюся на ціни WiiM. Виробники також не обійшли увагою загальну тенденцію домашні кінотеатри. Куди ж без них? Ви можете побачити оптичні та коаксіальні виходи, які дозволять підключати телек і побудувати два один за умови, звісно, наявності активного сабика. Але від сініми повертаюся до притаманної нам аудіофілії. Без сумнівів, аудіофіли віддадуть перевагу застосування WiiM в комплекті з своїм зовнішнім ЦАП. Але у випадку з Pro Plus сценарій може змінитися. Цей стрімер найкраще пристосований до інтеграції у хай-файну систему високого рівня. На борту цього стрімера є ЦАП преміум класу ей кей ем сорок чотири дев'яносто три ес і к'ю нового покоління, який здатний досягти передового рівня низьких спотворень і широкого динамічного діапазону завдяки технології Velvet Sound від ей кей ем. Pro Plus – це вже такий рецепт, як викреслити з рівняння витрати на зовнішній ЦАП і кабель. WiiM Pro Plus був створений для того, щоб надати користувачам ще більш потужну, високоякісну та безпроблемну передачу музики. Ну і нарешті огляд лінійки WiiM для каналу I AM Audio не буде повним без ще одного пристрою, який також вміє стрімити. Тож, підсилювач-стрімер WiiM. Він поєднує у собі всі видатні потокові смарт-функції Pro Plus та універсальний підсилювач у стильному алюмінієвому корпусі. Якщо у вас вже є пасивні акустичні колонки, то це рішення може стати ідеальним способом оживити їх, додати streaming можливості та вивести ваш аудіодосвід на абсолютно новий рівень. Цей підсилювач видає шістдесят ват на канал при восьми Ом, перетворюючи пасивні колонки на розумні аудіосистеми. Але не буду забігати вперед, бо цей юніт, він вартий окремого огляду. Ну і звісно, ми вже підготували його, і зовсім скоро він з'явиться на каналі Просто найближчим часом. Підсумую, це було хайфайно. WiiM став для мене приємним відкриттям, бо мої очікування перед знайомством з брендом були, ну, відверто занижені. Я отримав набагато більше, ніж розраховував. Ці коробочки з здатністю відтворювати Hi-Res є чудовим доповненням до багатьох hi-fi систем. Вони без жодних складнощів доповнюють стереопідсилювачі та перетворять їх на повноцінні стрімери, і нарешті вони помітно спрощують процес створення мультирум системи. А який з приладів з лінійки, ну тобто який прилад з лінійки стрімерів вас зацікавив найбільше? Напишіть в коментарях. Ну і не забувайте, підпишіться на канал I AM Audio, якщо ще цього не зробили. Ну і також раджу це зробити соцмережами ROOKAMY Production та моїми сторінками в інтернет. Хай-фай буде!